Хлопці, хочу вам розказати за акумулятори свої. Мені таки поміняли акумулятори. У Львові поміняли на офіціальному сервісі Volvo і поставили мені оригінальні акумулятори. Чорні. На них написано Volvo. Акумулятори були свіжі цього року випуска, вернее, не цього, а вже прошлого. 23-го. Літом зроблені. І нормально, все в мене наладилось. Машина, правда, спочатку держала з автономкою 17 годин. Перший раз, коли я стояв там чи 45-ку, чи що. А потім уже, правда, коли я стояв в Гданську, я стояв 5 суток, до речі, ми ждали завантаження. Не брали зразу, тому що були низькі фрахти. Кордони відкрили хлопці, і фрахти попадали. І ми трошечки вирішили почекати, щоб оце весь шлак по тисячі, там, по півтори, щоб все позабирали, самі скоростріли. Такі хлопці є, які дуже спішать і їм треба зразу вернутися в Україну. Вони зразу беруть все, що подешевше, і їдуть. Ну, ми трохи почекали, 5 днів нам вийшло. І тоді взяли нормальний фрахт і поїхали. Поки я стояв ці 5 днів, то мені вже треба було заводити машину не раз в сутки, а два рази, зранку і вечором. Ну, це при тому, що машина працювала з автономкою. Тобто зима, холодно, і вночі, і днем. Я взагалі вважаю, що це нормальний результат для Вольви. Тому що Вольва, вона бере більше енергії, ніж інші марки машин, чим DAF, чим Scania. Ну, от вона така енергопотребляюча, так її зробили таку конструктори-інженери. Тому я вважаю, що це для неї вполне нормально. Так що так, я вам покажу там фотки, як мені міняли акуми. Я там зробив пару фоток.
Так, заїхав я на Volvo Truck Service. Ось моя машинка червоненька. І нарешті будемо міняти мені акумулятори. Поставлять мені оригінальні вольвовські. У мене тут стоїть Варта. Но на оцих Вольвах Євро 6, Євро 5 краще ставити оригінальні, тому що тут багато електроніки і вони багато, багато тягне на себе з акумуляторів, висаджує. Отут я зараз очепився. Сказали очепитись мені. Вон лапи, стоїм. І поїду головою до них на сервіс, замінять. І ще в мене загорілась ошибка. Моргає чек. Тобто там нічого не пишеться, що сталося, він просто моргає. Подивляться, що він заморгав. А заморгав він, коли я їхав на перевалі. Як їхати з Ужгорода на Львів. Там гори Карпати ж. І в мене 23 тонни. Вона тянула, тянула ця машинка. І на самому перевалі, аж на самій горі, заморгав цей чек. Мабуть, їй було вже дуже тяжко. Ну, знаємо, що там сталося.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the
Хлопці, помилка криється начебто в датчику Нокса. Є такий датчик для AdBlue. Це ось розйом. Ну, на самом деле тут начебто датчик нормальний. Його міняли раніше, десь рік назад. І оказалось, що навіть його міняти не треба було, бо якийсь проводок начебто балувався і з-за цього не працював. І от зараз хочуть фішки ці провірити. Може, десь фішка глючить або проводок. Окислилось, може, що.
Мені тільки оця щось не подобається. Там всередині грязнувате, чорнувате, а так начебто нормальні. Дивіться, яка техніка вольвовська. І теж на сервіс приїхала.
Так, що ще? Що ще? Ще вам хочу сказати. А що ще я вам хочу сказати? Я щось вже забув. Що хотів розказати? А, хотів сказати вам про дороги. От прошлим рейсом я їхав, і дороги були значно кращі. Ну як значно? Тобто, там, де були дороги без ям, або там з латками, вони так і були без ям і з латками. А от оцим рейсом, оце я вернувся, їду назад, і дуже багато ямочок повилазило. А саме страшне ото розбило за Луцьком, як їхати далі до Новоукраїнки села. Оце така там ото траса за Луцьком, поки до розвилки, якщо вверх на Рівне поїхати, а якщо вниз, то на Львів. І там є такий кусок зовсім страшний став. Він там був просто полатаний, поганий, ну можна було ж перекачуватися, їхати. А потім далі, за Рівнем, там теж вже ямки, ямки появлялися, маленькі, невеличкі, але вони є. І одне цікаво, що тільки перед Києвом ці ямки латали. Тобто, ну, ці всі маленькі ямки, вони появились вздовж всієї траси, аж до Києва. І латають їх тільки перед Києвом. А після Києва я от уже виїхав, це на Полтавську трасу, то тут немає ямок. Цікаво, тут дорога держиться. Ну, хоча зима, у нас завжди як зима, то дороги зразу розбиваються. Ну, а тут не розбивається, це супер. Сьогодні вже понеділок, на вихідних я був вдома. Ну, як на вихідних, в неділю можна сказати. А зараз я їду вже на розмитнення на Бориса Кротова 3 в Дніпрі. Ліски. Є така митниця. <clears throat> Я раніше працював перед цим, то возив туди документи на ту митницю. І не знав, що буду колись возити їм вантаж для розмитнення.
О, як вона на горочку. І будемо їхати через Південний міст. Ну це ще не цей міст, виходить, це ще. Ну і воно, можна сказати, вже і південний, але це ще не південний. Ви бачите, яка дорога? Капець. Треба гальмувати. Треба гальмувати. Оце отак їздимо. У мене ще й 24 тонни. І коли отак їздити, то, звісно, що ж ти хочеш? Потихеньку, помаленьку. Ну нічого не зробиш. Яка є дорога, по такій і будемо їхати. Така в нас робота далекобійна. Так. Тучки, бачите, які. Тут в Дніпрі можна їздити через Дніпро, через Південний міст та Кайдацький. Все, більше через ніякий міст їхати не можна. Для грузовиків заборона. Хоча ще є старий міст, новий міст, через них не можна. От ми об'їжджаємо. І через місто багато де не можна. От по об'їзній поїду і буду заходити через Аеропортовську вулицю. Ну, спробую. Я не маю надію, що там нема заборони, бо я там точно не знаю. Грузовиком я там ще не їздив, а легковиком я там дуже давно не був. Ну, якраз і провіримо. Так трошки буде менше їхати, якщо з Южного моста з об'їзної зразу не виходити на Запорозьке шосе. А потім нам треба буде звернути на Гальченко проїзд, потім на бившу Героїв Сталінграда, а нинішню проспект Богдана Хмельницького, доїхати до 12-го кварталу і повернути на Бориса Кротова. Отакий у нас маршрут. А зараз ось кільце буде, на цьому кільці направо і шуршим прямо, аж поки на Южний міст не вийдемо, на південний. Тут уже легко. Але тут, ну як легко, тут головне з кільця, ось там ще буде одне роздоріжжя. А нам треба просто прямо. Якби не тяжко, але якщо звернути наліво, то поїдеш через Придніпровськ. А якщо Поїхати прямо, і все буде нормально. По об'їзній Придніпровська виїдемо на Південний міст. Тут оце плити, ще з радянщини вони тут лежать, ці плити. Нікому до діла до них немає. Ні, ну зараз зрозуміло, що нікому діла нема. Ну от 24 роки, чи скільки вже, 34 незалежності. Вони, до речі, так і лежали, ці плити. Нікому до них діла не було. Ну оце так вони асфальтом щось підлатують, коли там зовсім капець. Отак от тут скачеш. Тут теж швидко не поїдеш, оце їду зараз 30 кілометрів. Оце. А ні, я вас обманув, нам тут треба от правіше. Бачите, не прямо, а правіше. От якщо прямо зашуршиш, то поїдеш через Придніпровську. А якщо на правіше, от ми зараз звернемо, то ми по об'їзній Придніпровська і вийдемо на Південний міст. Ось так треба, щоб не заблукати. Ну, я вже теж тут давненько не був, трошки і переплутав. Ну, а то, що нам сюди, то це точно. Це 100% аміго. Тут зараз буде ще череда таких поворотиків крутих, як для фури. Як для легковика, то може і нічого, можна з дрифтом проходити. А для фури треба теж так потихеньку. Що ці ями, бачите, по обочинам попадаються. Ось оці поворотики починаються. Воно таке вузенько трохи буде. Так. Що треба аж на зустрічну смугу виїжджати, бо не впишешся. Ось так от виїжджаємо. І все. Оце другий поворотик, він уже легше. І тут по прямій шуруємо, шуруємо і прямо на Південний міст. Так, хлопаки, заїхав я на митницю. Бачите, скільки фур стоїть. І будемо чекати. Чекати розмитнення. Де вигрузка, мені не кажуть. Кажуть, у них декілька складів, почекай, розмитнишся, тоді скажуть, куди їхати вивантажуватися. Так що навіть не знаю, де я буду в Дніпрі вивантажуватися. І коли розмитнять. Телефон брокера не дають, кажуть, він сам тобі позвонить.
Ой. Це, хлопці, виздоравлюю. Почти виздоровів, бачите? Ну, вже трошки. І все пройде. Дивіться, як виходимо з магнума. Хоп, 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 хоп і все. А ви кажете, що це складно. От вам і, пожалуйста, хлопець вийшов за 2 секунди. Так, хлопці. Ура! Розмитнився і дуже швидко. Я в Дніпрі вже два рази на митниці. Перший раз був на Агросоюзі, а другий раз тут на Лісках. І я вам хочу сказати, що вони два рази мене швидко розмитнювали.
W następną skręć w prawo.
Так що мені в Дніпрі подобається розмитнюватися. Це вам не в Тернополі, хлопаки. Так, і що? І тепер я їду не на вигрузку, не на вигрузку. Я їду на паркінг і йду додому. А чо так? То, що мені сказали, що этот саме, вигрузять тільки завтра зранку. І вигрузка буде, та дам, не в цьому, не в Дніпрі, а в Новомосковську. Ось вам і будь ласка. Обманули клієнти. Сказали, вигрузка в Дніпрі. Всі ЦМРки пробиті Дніпром, документи. А потім кажуть, ой, а в нас склади всі зайняті, там все щось зайнято, то сьо. Давайте-ка мотаніться, хлопці, на Новомосковськ. Та тут недалеко, давайте. В общем, такі діла. Ну, добре. Мотанемо. <laughs> Ну, такі діла. Так що зараз я через квартал знову поїду через Південний міст і на паркінг. А завтра зраночку встану і почимчикуємо на вивантаження. Отакий план. Ось вам ще покажу 12-й квартал. Це таке тут місце. Оце синенька справа, це Терра, великий супермаркет. Ну, плюс там другий поверх є. Ну, воно навіть можна сказати як торговий центр, навіть не супермаркет, бо там з другим поверхом різні магазини. І це такий осередок життя тут на 12-му кварталі. Центр його, можна сказати. І я тут частенько катався по роботі.
Za 30 metrów skręć w prawo.
У мене раніше була друга робота в Дніпрі. Я возив запчастини по місту, розвозив автозапчастини. І моя фірма тут недалеко звідси знаходилась. Отак. І був тут частенько. Того отак от заїхав подивитися. Дуже цікаво. Ну, то й ви подивитесь.
Ну, а потім я на цій фірмі перейшов на другу вакансію, так сказати. Я почав возити бухгалтерію та директора. Директора цієї фірми. Привіт директору. Директор в мене була жінка.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 900 metrów.
Ну і бухгалтерів возив усіх. В общем, було, в принципі, непогано. Привіт директору. Привіт Іваничу. Був такий Іванич, ми з ним часто їздили. Якщо, звичайно, вони побачать це відео, хоча навряд чи. І ще був такий Руслан, мій друг. Ми з ним теж часто дуркували на тій фірмі. Отакі були діла. І по цьому 12 кварталу ми тут вперед, назад, назад, вперед. Вдоль і впоперек. Обкатали тут все. Така була робота. Ну, а зараз я тут на фурі вже їду. Ну, наче й теж непогано, так? Ну, але то було молодость, а це вже зрілий, зрілий вік.
Za 300 metrów skręć w lewo.
В зрілому віці вже все по-іншому. А в молодості завжди гарно.